Кредит на житло, на авто, на телефон. Здається, так було завжди. Але насправді історія кредиту – це історія людської довіри, ризику та наживи. Вона починається понад 4 тисячі років тому і тісно пов'язана з розвитком цивілізації, релігії та економіки. А для України це ще й історія переходу від селянських позик під заставу землі до електронних кредитів у смартфоні. Перші згадки про кредити з'явилися в Шумері близько 2600 років тому до нашої ери, в період бронзової доби. На глиняних табличках із міста Ур записували боргові зобов'язання, хто позичав, скільки зерна, коли повинен повернути і під який відсоток. У стародавньому Вавилоні вже існували навіть кредитні кодекси. У кодексі Хаммурапі, створеному приблизно 1750 році до нашої ери, було прописано, що відсоток на зернові кредити не міг перевищувати 33%, а на срібло – 20%. У стародавній Греції кредит мав форму застави майна, а у стародавньому Римі з'явилися перші закони про боргове рабство. Якщо боржник не міг заплатити, він ставав власністю кредитора. І це тривало до 326 року до нашої ери, коли закон Петелія Папірія заборонив перетворювати боржників на рабів. У середньовічній Європі кредитування довго залишалося під забороною. Християнська церква вважала лихварство гріхом, адже, цитата з Євангелія, «Не давайте в рост». Проте потреба в обігу грошей росла, і саме єврейські громади в Європі стали основними кредиторами, адже на них церковна заборона не поширювалась. У 13 столітті в Італії з'являються перші банківські доми родини Медічі у Флоренції, Барді та Перуці у Венеції. Вони починають видавати кредити під заставу товарів і золота. Так зародилася банківська система в сучасному розумінні. На території Київської Русі кредит теж мав давню традицію. У «Руській правді» Ярослава Мудрого, до речі, це не газета, а збірка стародавнього права, близько 1030 року, зазначалось, що позики під відсоток дозволені, але надмірна роста каралася штрафами. З розвитком торгівлі позики стали звичними. Купці брали гроші під заставу товару, а селяни – під урожай та землю. У 17-18 століттях, у добу Гетьманщини, позики активно надавали церковні установи, монастирі та старшина. Після входження українських земель до складу Російської імперії почали діяти державні ощадні каси та дворянські банки. У 1864 році в Австро-Угорській Галичині отець Йоган Райффайзен створив перші корпоративні кредитні каси. В Україні вони з'явилися в 1880-х. Селяни об'єднувалися, щоб позичити гроші одне одному. Це була перша форма народного банку.
Після 1917 року, революції в Російській імперії, більшовики ліквідували приватні банки, але зберегли державне кредитування. У 1920-х роках радянські громади могли взяти іпотеку під 1% річних, а колгоспи – кредити на техніку і насіння. Після 1930 року ринок фактично закрили, держава сама вирішила, кому і що фінансувати. У післявоєнні роки кредити повертаються у формі розсрочки. З 1950-х по 70-ті можна було купувати в розсрочки телевізор, холодильник, навіть мотоцикл. Умови були жорсткі – 20-30% першого внеску, термін до 2 років. Після розпаду СРСР справжній кредитний вакуум. Україна отримала незалежність у 1991 році, але стабільно фінансової системи ще не було. Гіперінфляція в 1993 році перевищила 10 тисяч відсотків. Будь-який кредит ставав безглуздим. За кілька місяців гроші знецінилися у десятки разів. Та поступово ситуація стабілізувалась. У 1996 році з'явилася національна валюта – гривня. Разом із нею перші українські банки, які почали видавати кредити населенню. З початком 2000-х в Україні починається справжній кредитний бум. Банки активно просувають кредитні картки та іпотеку. У 2005 році середня ставка за іпотекою становила 16-18% річних у гривні, а кредит на побутову техніку можна було взяти просто в магазині. Міжнародні корпорації, як Raiffeisen, OTP, Credit Agricole, приходять на український ринок. Разом із ними нові стандарти обслуговування та кредитного скорингу. У цей же час у світі здобуває популярність ідеї мікрокредитів. У 2006 році банкір Мухаммед Юнус з Бангладеш отримує Нобелівську премію миру за створення банку для бідних Грамін Банк. Цей банк давав маленькі кредити без застави під мінімальний відсоток. Наразі всім відомі як МФО – мікрокредитна організація. Його модель пізніше копіюють і в Україні. Після кризи 2008 року банки стали обережнішими, але з'являється новий гравець – МФО. Перші онлайн-сервіси кредитування в Україні стартували приблизно у 2012 році. Вони пропонували гроші за 5 хвилин без довідок, але під величезні ставки, іноді понад 700% річних. До 2020 року в Україні працювало понад 1000 таких компаній, а загальна кількість виданих мікропозик сягнула понад 8 мільйонів на рік. З 2021 року Національний банк України запровадив нові правила для МФО: обмеження на штрафи, контроль колекторів і вимогу показувати повну вартість кредиту. Проте, скажу як голова громадської організації «Антиколектор», це працює виключно в суді, і то не завжди.
Сьогодні кожен третій українець має хоча б один кредит. Більшість позик – це споживчі кредити до 20 тисяч гривень. Водночас активно розвивається іпотека. Державна програма «Оселя» пропонує ставки під 7%, а банки фінансують житло навіть під час війни. Найуразливіші категорії саме ті, хто бере швидкі онлайн-кредити без розрахунку ризиків. Історія кредиту – це історія не лише грошей, а й людських слабкостей, надій і боротьби за справедливість. Від глиняних табличок до цифрових додатків минуло 4 тисячі років, та головне правило залишилось незмінним. Кредит – це не допомога, а відповідальність. Пам'ятайте, користуватись кредитом не злочин, але жити у боргах небезпечно.